Слава Ісусу Христу! Поговоримо про статистику. І шокуюча статистика світових війн, вона змушує задуматися про те, що чекає наш світ попереду. І на початок Другої світової війни населення нашої планети, воно становило приблизно два мільярди триста мільйонів людей. Із них було мобілізовано сто двадцять сім мільйонів. Втрату Збройних сил країни світу становило близько двадцять чотири з половиною мільйона осіб. Поранено було тридцять сім з половиною мільйонів людей. Введено в полон двадцять дев'ять мільйонів. Втрати серед мирних жителів землі вони становили сорок шість мільйонів сімсот тридцять три тисячі. Усього загиблих під час Другої світової війни оцінюється в сімдесят один мільйон сто сімдесят тисяч осіб. І ця цифра може бути неповною та дуже заниженою, оскільки під час Другої світової війни десятки мільйонів людей вони е, також голодували, хворіли та мільйони від цього померли. І крім Другої була Перша світова війна і безліч малих військових конфліктів не припиняються по всій землі. Тому давайте задумаємося. Амінь.